Ну, розумієте, про що я кажу, чи ні? Так, все, дякую. А коли відберуть ті покази, слідчий? Що кажете, Сан Саныч? <laughs> Голосно. Сан Саныч. Що ви так тікаєте, Сан Саныч? Ай, Боже, Боже. Голосно, Сан Саныч. Добрий день. Голосно, Сан Саныч. Добрий день, так. Добре. Та голосно. Н П, В Д. Що так слабо? Я Я коло вас, Сан Саныч. В Н П. Ей, Ю! А ну. Бляха. Сан Саныч, попався. Ні, добре, Сан Саныч. Ви мо... а, а що ви хотіли казати, Сан Саныч? Сан Саныч? Добре. Що? А, так. Так, все, да?
Так я вам то надаю.
Ага. Дивіться, Іван Володимирович, е, яке число двадцять восьме, нуль восьме, так, вісімнадцяте. Чуєте, а ви не знаєте, случайно, стаття сто дев'яносто, то що?
Я знаю, що це. Я вам надав те, що було у мене.
Ви не заперечуєте, що ви мені дали?
Я вам надав.
Ну, а ви не заперечуєте, що... Чуєте, ви не заперечуєте?
Ви написали, що ви отримали, так?
Ні, я кажу, що ви вчинили злочин. Іван Володимирович. Поїхали. Е, Михайло Михайлович, будьте ласка, будьте на секунду. Та подивіться лівої.
Я...
Дивіться, а я не писав заяву по сто дев'яносто.
Ну, я що зроблю? Він слідчий, він ну, приймав.
сто дев'яносто шахрайство я не писав заяву про злочин. А молодці. А тепер чергового слідчого заяву про вчинення злочину.
А ви як Є?
Та от витяг з ЄРДР.
Це не ви.
Ну, довідка, ну що, а там витяг з ЄРДР. Яка стаття пише? сто дев'яносто. Так? двадцять четверте нуль восьмого. Ого. Внесено двадцять четверте нуль восьмого, а що, про що?
А що він дав? Вимагання, а що він дав? Михайло Михайлович, а що за вимагання коштів? То взагалі не так, ви красавці.
Ну, я думаю, що дані пояснення може вам дати слідчий. Я не можу давати пояснення про кримінальне.
Я не давав заяву про злочин. Я заяву про злочин не давав.
Я не можу вам давати пояснення про по кримінальному провадженню.
Я заяву про злочин не давав. Ви не виконали ухвалу суду.
Я вам ще раз поясню, що я не можу.
Но я не писав заяву про злочин.
Я вам не можу дати.
По шахрайству я не дописав про заяву про злочин.
Добре, треба звернутися до Колибаби Івана Михайловича, щоб дав пояснення, Володимировича, щоб дав пояснення.
Так він тік. Тік. Втік. Утік.
Зверніться, будь ласка, до помічника.
Будьте ласка, ще Івана Володимировича, бо я не розумію, про що він пише. І коли виконав ухвалу суду.
Там не внесли за це.
Ну то не то внесли в Є Р Д Р.
Ну, що ви.